З початку дві тисячі тринадцятого року працевлаштовано по Житомирській області чотириста вісімнадцять громадян з вадами здоров'я. Для ефективного працевлаштування цієї категорії спеціалісти з інформаційно-консультативного пункту Житомирського міського центру зайнятості, що на Київській дев'ять, визначають ступінь трудового потенціалу людини, а також враховують рекомендації МСЕК щодо підходящої роботи за станом здоров'я.
Працевлаштування саме такої категорії людей е, заключається в тому, що е, обмежений підбір і наявність тих вакансій, е, що відповідають рекомендаціям програми індивідуальної е, для інвалідів, невідповідність професійного кваліфікаційного складу е, людей, які шукають роботи, і тих вакансій, вимог вакансій, які сьогодні є на ринку праці.
На ярмарок були запрошені представники ряду підприємств, що розвивають свій економічний потенціал. А з іншого боку, з надією знайти роботу, захід відвідало сімнадцять людей з вадами здоров'я. Всі вони отримали вичерпні консультації, дізналися про стан ринку праці, можливість навчання під замовлення роботодавця безпосередньо на робочому місці із подальшим гарантованим працевлаштуванням. Представники підприємств у своєму виступі ознайомили відвідувачів ярмарки з умовами праці та з вимогами до найманих працівників, які претендують на вільні вакансії. З числа присутніх четверо безробітних виявили бажання та були запрошені на попередню співбесіду. Учасники ярмарку висловили вдячність спеціалістам Житомирського міського центру зайнятості за співпрацю та допомогу в укомплектуванні кадрами.